Коротко новини за дев'яте квітня. Росіяни фактично вже розпочали наступ на Сумську та Харківську області. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він підтвердив слова президента Володимира Зеленського про те, що Росія фактично вже розпочала наступ. За словами Сирського, майже тиждень спостерігається збільшення кількості наступів ворога на всіх основних напрямках фронту. У Долині на два роки засудили неповнолітнього, який підпалював авто Зе Ес У. Він погодився на пропозицію російського куратора та залучив до підпалів повнолітнього родича. Паліїв затримали на гарячому під час спроби підпалу третього автомобіля. Неповнолітній Палій розкаявся у скоєному. Зважаючи на молодий вік, суддя призначив йому м'якше покарання – два роки позбавлення волі. Наступного тижня у Франківську відкриють передвеликодній ярмарок. Він працюватиме на площі Ринок три дні – з шістнадцятого по вісімнадцяте квітня включно. На ярмарку можна буде купити м'ясне, молочну продукцію, паски і все, що потрібно для святкування Великодня. Також там будуть представлені ветеранські бізнеси. Завтра, десятого квітня, в Івано-Франківську та області буде хмарно з проясненнями. Очікується значний мокрий сніг, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця, вночі та вранці сильні заморозки. Вітер північно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі до п'яти градусів морозу, вдень від одного до шести градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.